Всім привіт! Виїхали на рибалку. Приїхали на водойму Червоний прапор. Дорога була дуже тяжкою, машина вся в грязюці у нас. Дорога слизька. Ось у нас куча тут речей. Зараз будемо всі речі виставляти, розставляти. Ось така у нас рибка гарнюня наклеїли, щоб всі бачили, що рибаки їдуть. <laughs> Ну що, починаємо рибалку. Речі вигрузили з машини. Зараз покажу вам наше місце. Ось воно яке. Тут бесідка є. Ось така. Столик ми вже поставили. Стульчики. Ось наша кладочка. Будемо рибачити тут самі. Багато тут місця. Ось як. Ось там теж бесідочки. Рибаки вже рибачать. Тут границя міляка з глибиною. Зараз будемо маркеритися, дивитися, де рибка, де виходи рибки. Ось таке у нас місце. Уже у нас вечір. Поставили лагерь наш, палаточку, закинули вудилища 2 на 75-78 метрів і 2 на 93-96 метрів. Трохи з помбом покидали прикормочки. Ось покажу, яке у нас небо гарне сьогодні. Клас.
Яка тут краса. Тихо, спокійно. Віддихаємо душею тут. Ось такий нічний гість у нас. Наварений бойл з попапом. Сильний дуже. У нас гарна восьмірочка. 2:30 ночі порадував нас такий короп. Гарний. Сильний дуже був при виважуванні. Десь хвилин 30 ми його витягували. Фух. Ось така рибина. Дуже сильний плавник стоїть. Красива рибка. Єсть! З почином нас! Всім добрий ранок. Ну що, вночі у нас була одна покльовка. Короп на 8 кілограм. Більш нічого так і не було за ніч. Зараз нам сказали, тут дуже багато підлящиків є. Можна попробувати половити. Поки чекаємо на коропа і амура, на трофейну рибу, будемо трішки ловити підлящика, пробувати. Спіймали десяток підлящиків отаких. Короп у нас поки що не клює, але хоч щось клює. <laughs> Теж дуже добре. У нас покльовочка. Щось невеличке. Щось брикається. Щось маленьке, мабуть. Можливо, короп невеличкий. Щось не дуже він брикається.
А ну-ка, покажись. Угу. А це не сом, звичайно. Сом. Я так хотіла сома споймати. О, клас! Перший в житті сом. Клас! Блін. Ну що, в мене сомік ось такий. Дуже хотіла хоч раз в житті соміка спіймати. Невеликий, але клас. Перший мій сомік. Клюнув, що цікаво, на попап солодкий. Сіли поснідати. Тут у нас паровозик. Ага, дуже сильно. Чи зачепилось, чи ні. Що стоїть на місці. Не хоче йти. Може, зачепилась? За що зачепилась? Ну, на жаль, сход. Але покльовка була дуже сильною. На жаль, так буває. Ну що, у нас знов покльовочка. Але щось невеличке, мабуть. Не дуже впирається. А ні, трохи. Щось невеличке. Йде щось дуже легко. Зараз подивимося. Це хоч не сом. Ні?
А ну-ка. Сомік. А ні. <laughs> По-моєму, карась. Ось такий карасик. На попапчик у нас. Якийсь чорний він. Але хотілося б коропа. <laughs> Ну, карась теж хорошо. У нас знов покльовочка. Зараз подивимося, що за рибка до нас причепилася на крючок. Поки що йде не дуже сильно. Слабенька. Трішки починає брикатися. А ну-ка. Ой. Не хочеш? Давай, давай. Угу, коробчук. Есть. Клюнув на отакий попап. Ось такий короп у нас. Маленький, але чекаємо на більшого, звичайно. Бо щось то карасі, то маленькі коропи вже аж не цікаво. Трофейної хочеться рибки нам. Ну що, у нас знов паровоз тут був. Рибка така немаленька. Зараз подивимося. Іде дуже важно, потихеньку. Доставай, наверное, палку. Зараз трошки його заморим. Угу. Чи він нас, чи ми його.
Угу, впирається. Не хоче йти до нас. Давай ще погуляй. Погуляй. О. Зараз ще трішечки підустане. Ми його потягнемо сюди, ближче до берега. Рибка гарна, не маленька. Опа! Єсть! Ну що, у нас ось такий короп. 3800. Ой! <laughs> Тихо, тихо. Зараз підеш додому. Гарно запаровозив, але чекаємо ми більшої рибки. Ось такі. Ну зараз, зараз випустимо тебе. Пішли випускати? Знов у нас коропець такий собі невеличкий. Ще й брикається. Опа, єсть. Ну що, десь тут грам 700, мабуть. Дуже не будемо його мучити, відпустимо зразу. Давай. Ну що, у нас лящик ось такий. Не трофей, але теж нічого.
Що з ним робити? Не знаю. <laughs> Засолити. Як завжди, рибалонька в останній час з такою зливою. Можливо, після дощу такого перестануть клювати у нас маленька рибка і будуть уже трофеї. Злива у нас посилюється, гром гримить, злива така, що капець. Сподіваюсь, що зараз хоч покльовки не буде. Готуємо вечерю. Сьогодні хочемо приготувати на мангалі рулетики м'ясні і хачапурі теж на шампурах. Я зараз покажу, як я буду їх робити. Ну, це перший раз я роблю. Ну, виглядало смачно, не знаю, як вийде. Зараз попробуємо. Приготувала ось такі з тіста полосочки. Сир сулугуні порізала. І будемо нанизувати на шампур і обматувати це все тістом. Ось так. Ось так. І обматуємо ось так тістом, ну, щоб дирочок не було між, щоб не витікав сир. Ось так ми ага, тут закінчилось. Добавимо трошки. Ось такі будуть у нас хачапурі.
Хачапурі з сиром сулугуні. Думаю, буде дуже смачно. От такі. І ще один робимо. Опа. Ось так. Краєчок тут фіксуємо і закручуємо. Злива прийшла, погодка зараз супер, водичка парує після дощика, але щось у нас не клює поки що. Ждемо трофейну рибку. Зараз будемо смажити хачапурі. Дрова в нас вже горять. Поставили жаритись наші рулетики м'ясні з різними спеціями. Ми вже їх жарили, дуже нам сподобались. Хачапурі змачуємо в яйці ось так. Гарно. Змочили, помазали. І ставимо на мангал жарити. Ось так виглядають наші хачапурі. Десь хвилин, мабуть, 15, і вони готові. Піджарився. Красотіща. Доброго ранку. У нас рибка нас розбудила. Ну, але щось невеличке, мабуть, бо йде дуже легко. Пішов бок. У бік. Угу.
Трішки опір дає. Ага. Давай, давай. Пливи сюди. Хоче. Трошки підніму його. Короп. Все стандартно в нас. Знов короп невеликий. Ну, що такий коропчук у нас невеликий. Давай, підростай і вертайся. Ну, добрий ранок. Вчора була у нас дуже сильна злива. Сьогодні у нас дуже спекотно, прям неможливо, мабуть, рибі це не подобається. Покльовок у нас, ну, одна була сьогодні невеличка рибка, а зараз тихо. Трохи вчора підлавлювали лящиків, підлящиків. Сьогодні нічого не ловиться, ні у сусідів, ні у нас. Зараз ще охранник сказав, що тут є соміки. Зараз кину вудку поплавочну на соміка. Одіну черв'ячка. У мене тут є черв'ячок. Теж охранник мені приніс черв'ячка, щоб я зловила собі соміка. Ось так ось.
Але ми чекаємо на велику рибку нашу. Цей перепад погоди, ну, мабуть, рибі це не дуже нравиться. Ще є у нас сьогодні час до вечора половити. Ось черв'ячка оділи. І на соміка, на великого. Можливо, щось клюне у нас. Тільки сказала, що нічого у нас не клює, і тут щось у нас на спінінг клюнуло. Підлящика я кинула, соміка кинула, удочку поплавочну. Зараз подивимося, що тут у нас. Якісь маленькі теж невеличкі. Так. О, ось і вам і підлящик. Ловила на удочку поплавочну підлящика, а тут у нас на спінінг клюнув. Ось так. Гарний такий підлящик. Чудовий. Плюс 4 штучки. Трохи хочу охолодитись, бо жара неймовірна у нас. Класна водичка. Холодненька. Дуже добре.
Ще одна рибка. Короп іде до нас. Іди, давай, давай, давай. Оп. Оп. Єсть. Плюс ще один у нас короп. На попапчик. Такий гарний. Як виросте, дуже буде красивий. Наша рибалка добігла до кінця. Ми, ну, в принципі, гарно половили рибку. Одна рибка у нас була на 8 кілограм, друга на 4. Було багато в районі 2 кілограмів коропа. Сомік один, підлящика на вудочку з поплавком половила. Взагалі дуже довольні цією рибалкою. Хочемо ще раз сюди потрапити. Ну, ось такі справи. А взагалі хотілося б, звичайно, трофейну рибу спіймати. Ну, можливо, в інший раз приїдемо і вже відловимося. Всім до побачення. Пока!